Привіт, друзі! Починаємо підборку, як самому збудувати грубку. Так як ми <clears throat> в такий час живемо, що без цього нам ніяк. От. Дивіться, перше, що вам необхідно, хто буде знати. От. Раніше наші предки утрамбовували місце під е, грубою, під усім. От, те, що хотіли робити. У нас є можливість зараз заливати фундамент незалежний, як говориться, і більш-менш, так як оця грубка десь в районі півтори-дві тони буде весом. Через то фундамент треба більш-менш площадку більшу робити. Тепер дивіться, ширина півтора метра, метр шістдесят п'ять, розчитуйте з чого, бо в мене, бачите, кирпич БУ, от, і ще й пару видов. Низ буде заходитися, тут якийсь є, зараз ось розкладка зроблена. Далі пойде обичний районний червоний, а вже топочний варіант пойде огнеупорним. І, і далі канали будуть теж дивитися, який там хазяїн буде давати, бо в мене таке чувство, що його цього всього все одно не хватить. Докуплять большинство, що буде районний красний. Тепер дивіться, щоб ви могли для себе зрозуміти. У мене такий розмір. От, ви можете грубку меншу зробити, там метр, метр двадцять. Ну, правильно просчитуйте канал. Дивіться, перший канал, це який буде ось ось стопки йти плам'я, заходить і пошло. Тут сажотруски, хочете, будете робити, ну її практично не треба, тому що тут гаряче плам'я, сажа тут не собирається. Сажа собирається саме більше в от этих двох, тому що тут саме більш прохладний вже воздух буде входити. По сравненню з оціма двома ще. Тепер ви считаєте, канал зайшов, пішов доверху, опускається, подимається, опускається, подимається, опускається. І от этот последній буде виходити аж в димоход до вас. І все. Канали приблизительно розставляйте теж. Це я обично роблю вісімнадцять двадцять, а ці від дванадцяти до чотирнадцяти сантиметрів. І пошло. Можна, якщо у вас трошки щось не совпадає, можна ці канали зробити чотирнадцять, наприклад, а оці два по дванадцять з половиною тринадцять. Ну, щоб розложити отако. Можете стандартне, можете на сюди розширення, сюди суження трошки. Головне, цього сильно не завузьте. Він должен як мінімум бути хоча б на ширину кирпичини, бачите? О, і все. В подальшому буду надіятися, що я відосики буду соєдиняти, бо Не знаю, чи вийде одним кадром. Все, все одним кадром не буде. Будемо чисто так. І слайд-шоу буду фотографувати, показувати, щоб ви могли для себе останавливати відео і дивитися, що де як іде по пунктах. Буду постаратися все пофотографувати, і після всіх відосиків буде именно зроблений слайд-шоу, щоб ви могли собі це все збудувати. Так що якось так. Буду починати зараз перший ряд ложити. От. Уровень теж ж подимати піддувайло саме треба на два ряда від чистого пола. Ну, у мене тут десь буде півтора, тому що власник не знає, як буде ноль сам робити, бо це те, що я в прошлому году будував, це цей будинок. Зараз власник он під, під бетонку робить, а потім далі, я не знаю, вроде тепле поле собирається робити. Так що якось так.